Навчання у приватній американській школі вважається більш якісним, ніж у державній, однак коштує досить дорого. У Сполучених Штатах федеральний уряд запровадив програму для дітей з бідних родин, яка відкриває їм нові можливості у здобутті освіти. За програмою батьки отримують так звані ваучери від держави, які частково або повністю покривають витрати на приватну школу. Критики, однак, вважають, що ці гроші краще спрямувати на покращення системи громадської освіти. По середах навчання у цій приватній школі у Вашингтоні починається з уроку фізкультури. Школа ця невелика, усього дев'яносто учнів. Навчання коштує одинадцять тисяч доларів на рік, що досить дорого, особливо для малозабезпечених сімей, чиї діти тут вчаться. Однак освіта варта грошей. Лестіна Валас каже, що приватна школа відкрила новий світ для її доньки Найджі.
Other school she went to, they uh, didn't bring her uh, self-esteem up.
Інші школи, куди вона ходила, не сприяли її самооцінці.
They made her feel bad about herself, and they also told her that she couldn't read.
Її критикували, а ще казали, що не вміє читати.
Найджа тепер читає бездоганно. Вона, як і чимало інших учнів, отримує ваучери від федерального уряду, які допомагають платити за приватну освіту. Задоволені як батьки, так і діти.
It given me opportunity to be in a school where I'm disciplined and.
Я отримала можливість бути у школі, де повинна добре поводитись, а не тільки ганяти, як у минулому.
Джозеф Келлі, батько Домінік, користується урядовою програмою ваучерів для фінансування приватної освіти його трьох доньок. Джозеф каже, що дітям було важко у державній школі.
When I was in public schools, uh, they hated me coming.
Коли я приходив у державну школу, дирекція мене ненавиділа.
What do he want now?
Вони постійно дивувалися, що він тут робить.
But when I go to the private schools and visit any time, you know, oh, Mister Clay, I'm glad to see you.
А у приватну школу я ходжу скільки заманеться.
Джозефу подобається ідея вибору школи.
I deserve the same right as anybody else.
У мене такі ж права, як і в інших.
If somebody got a million dollars, send their child to a private school.
Якщо у когось мільйон доларів, вони відсилають дітей у приватну школу. У мене чотири долари, але я теж хочу мати можливість відправити свою дитину у будь-яку школу.
I have four dollars. I should be able to send my child to any school.
На державні школи в Америці нарікають як батьки, так і освітяни. Останніми роками в країні дедалі популярнішими стають програми субсидування освіти для дітей з бідних родин. Не бракує цьому руху і критиків, які вважають, що це призведе до повної приватизації шкіл. Серед таких опонентів мер Вашингтона Вінсент Грей. Нещодавно поліція арештувала його за участь в акції протесту проти, серед іншого, введення обов'язкової програми федеральних ваучерів для столиці. Натан Сандерс, президент профспілки вчителів Вашингтона, також у таборі незгідних.
What vouchers do is fundamentally take the conversation away from improving public schools.
Ваучери відволікають увагу від покращення рівня освіти у державних школах. Це відсуває проблему на задній план.
It puts that important.
Голова профспілки додає, що програма не залишає широкого вибору батькам.
The voucher that the student in D C receives is equivalent to approximately seven thousand five hundred dollars.
Ваучери, які отримують учні у столиці, у грошовому еквіваленті становлять сім з половиною тисяч доларів.
Well, if you go to, if you want to go to the school that President Obama sends his kids to, that school costs about thirty thousand dollars.
Якщо ви хочете послати дитину у школу, куди ходять діти президента Обами, це коштуватиме тридцять тисяч доларів. Чи можна закрити цю різницю?
So where do you make up the gap?
Не можна.
Uh, you don't.
Тож дебати тривають, але для батьків найбільший аргумент на користь приватної освіти той, що діти частіше закінчують такі школи, ніж ті, які ходять у державні.